Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як я перезапускаю С О два реактор. І так, що нам для цього потрібно буде? Лимонна кислота. Я використовую дві пачки по сто грам. Е, ну так, трошки одійду від суті. Скажу, що в принципі, как би, ну, як написано, надо на двісті грам лимонної кислоти брати двісті грам харчової соди. Тобто я використовую лимонну кислоту, ну, на лимонки е, реактор. То я так і беру, тому що якщо я брав більше, то лимонка заканчується, а сода якось потім так збивається в кучу, кристалізується, потім її важко витягнути із пляшки, в якій вона знаходиться. Ну, це так, для общого розуміння. Так, <clears throat> що ще нам потрібно буде? Нам потрібно буде сода харчова, звичайна. Далі лійка для пересипання соди і лимонної кислоти. Далі ємність, в яку я буду набирати соду. Ваги, пляшка літрова, в якій знаходиться буде лимонна кислота. Пляшка двохлітрова, в якій знаходиться півлітровий стакан пивний. І сюди буде засипатися сода. Далі мірна ємність для води. Е, нагріта водичка, щоб лимонка швидше е, розтала. Я брав. І спонжик у дитини я взяв. Це зверху ложиться на соду, щоб коли капала лимонка, не пробивала дирку і тоді просто так не стікала вниз. А спонжик намокає, і по всій площі, виходить, вона намокає і сода. І так краще вирабатується вона. І так, для початку заливаємо водичку в оцю пляшку з-під лимонки. Набираємо двісті грам водички, так як у нас лимонна кислота по сто грам. Відповідно, мені потрібно брати двісті грам, двісті мілілітрів водички. Можна більше брати, в принципі, це таке. Я собі беру так, мені вистачає для того, щоб е, перетримати, ну, щоб воно виробилося, ну, там двісті мілілітрів, ну, воно погано фокусується. А, ось, бачите, двісті мілілітрів. Так, все, переливаємо пляшку.
Так, перелили. Беремо лимонну кислоту, лієчку, щоб було добре це все діло пересипати. І пересипаємо пляшку для лимонної кислоти. Скажу, що якщо не теплу воду використовувати, а використовувати холодну, то лимонна кислота на первих порах веде себе як аміачна селітра, тобто охолоджує дуже сильно пляшку. Я так розумію, це специфічна особливість кислоти, просто, мабуть, може люба кислота так робить. Ну, я знаю, що раніше ми, як дітьми були, брали аміачну селітру, то вона також охолоджувала. Так, висипали. Добре перемішуємо, щоб е, лимонна кислота добре розмішалася, розтала. Хоча ось вода була така майже закипівша, то вже вона стає холодна. Зараз я все її розмішую. Закриваю рукою, щоб кришку не брати. І розмішую просто в пляшки. Як тільки лимонна кислота розтане, можна буде засипати харчову соду, пляшку двохлітрову, де знаходиться пластиковий півлітровий пакет. Так, ну що, майже розтала, хай вона ще постоє трошки. Ще буде, або я її ще трішки розколотив. Трошки ще поколотити, щоб кристали пороставали лимонки. Що використовую на лимонці? Тому що простіше, стабільніше, не потрібно видумувати там ще улавлювателі, там брашки, як на брашки роблять ще щось. Ну, з цим мороки більше, з лимонкою набагато це все простіше. Проблем таких немає. Так, все, ця пляшка хай стоїть. Тепер беремо ваги, ставимо, вмикаємо і ставимо Ємність для того, щоб набрати нам соди. Так, соди нам треба двісті грам. Сипемо і дивимося на ваги, що воно нам каже. Оскільки в пачці чотириста грам, якщо я не помиляюсь, то нам треба висипати пів пачки. Соду можна брати любого виробника, аби це була харчова сода. Точно так само, як і лимонну кислоту. Немає значення виробник. Але я брав таке, такого виробника. Перед цим я використовував другу, але там було по дев'яносто грам. Тому проще вже, мабуть, сто грам. Навіть якщо ви трошки пересипете, нічого критичного в цьому взагалі немає. Вона буде працювати все одно. Використовую я не в всіх акваріумах, в одному тільки поки почав, так сказати, тестувати. Так, у мене все двісті грам і двадцять один міліграм. Так, у мене тут трошки телефон вимкнувся, коли я це все діло робив, і я вам не показав процес самозасипки цього е, соди у двохлітрову пляшку. Тобто, как би отак ось всередину я кину спонжик за допомогою пінцета. Ну і це якби весь процес перезапуска реактора С О два на лимонній кислоті. Потім це все я надіваю на кришечки, які під'єднані одна до одної. Ну, в принципі, сам, сам реактор я, мабуть, наступним разом вам покажу, розкажу, в принципі, роботи, як там, що до чого. І це мені хватає оцієї зарядки десь порядка місяця. Спокійно, подесь там, ну, не, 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 не такий, не форсірований прям з переляком, а такий относительно нормальний, спокійненький. Подача кисло, подача С О два. Така десь примерно, мабуть, не одна бульбашка в секунду, а одна бульбашка там десь у три-п'ять секунд. Ну, десь отак. Тобто потихеньку привчаю рослини до цього всього діла.
Ну, на цьому, мабуть, і все. Все основне я вам розповів. А наступного разу я зніму відео вже самого реактора в робочому стані, що до чого під'єднано і як воно працює. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал. Всім тихої ночі і до наступних зустрічей.